Пане Тарасе, коли стоять війська на кордоні, що це, скоріш за все, означає?
Це означає, що коли вони стоять на кордоні, як правило, це означає, що вони вас або провокують, або лякають. Тому що нормально їм треба вторгатися, довго стояти – це безглуздо.
Так, добре. Чи попереджали нас про те, що буде війна?
Нас не просто попереджали, це вже є доказано. І сьогоднішня чи вчорашня заява Зеленського про те, що його ніхто не попереджав.
Давайте.
Ну, я ж сам журналіст, я ж наперед питання виловлюю ваші. Насправді, це або неадекватність, або підлість. Тому що насправді його попереджали, про це чітко сказали. Просто інша річ, він прийшов в політику ні звідки. Він не став політиком. Він досі не зрозумів, що таке розвідувальна операція. Розвідувальна операція містить матеріал, в якому ти 100% знайдеш вихід, нормальний розвідник знайде вихід на того, звідки ця інформація пішла. Тому розвідувальну інформацію ніхто нікому, навіть колегам по НАТО не передає. І про те, що буде напад на Україну, всіх європейських партнерів НАТО попередили висновками, а не розвідінформацію. А йому хтось сказав, кроти йому сказав, я розумію, що кроти, вимагай від американців первинні дані розвідінформації, тому що ці дані дуже потрібні для ГРУ. ГРУ, маючи ті дані, може вирахувати американську агентуру в себе, може вирахувати технологію. Ніхто нікому ніколи не дасть первинних даних. І йому тим більше ніколи б не дали, знаючи, що в нього сидить Єрмак і Татаров. Тому йому дали висновки. Спеціально директор ЦРУ прилетів до Києва його попередити. Йому розказали, звідки буде напад. Йому про Гостомель розказали. Ну, холєра ясно, йому розказали, що буде десант в Гостомелі. Він відмовився це чути, або він мав зовсім інші наміри. Я вважаю, що він мав інші наміри.
Британці малювали мапу, і вони малювали справді всі точки, з яких заходили.
Так.
Пане Тарасе, якщо подивитись просто зараз на медіапростір, ми вже справді, ми більше не обговорюємо, принаймні зараз, підготовку до війни. Ну, все, ми вже в точці 10-го місяця. Ба більше, було дуже багато різноманітних, я думаю, що це натяків із західної преси, коли казали, не критикуйте Джо Байдена постійно, не виходьте з публічними заявами, це впливає на імідж. І тут виходить президент Зеленський, який постійно звертається по допомогу до наших західних партнерів, Джо Байден номер один. І каже, ні, ви знаєте, все ж таки нас не попереджали. Я завжди хочу в таку мить сказати, блін, так в тебе ж є своя розвідка, ну якщо тебе не попереджали, в тебе є ГУРМО, да? Вони б мали тобі принести цю інформацію.
Нема.
Хоча я точно знаю, що Кирило Буданов, і це підтверджує українська преса, він був одним із тих, хто все ж таки стояв на позиціях, що війна буде. Це інша справа, що казали СБУ, що казали інші відомства. Але навіщо, пане Тарасе, навіщо президент, так він верховний головнокомандуючий, так він президент і гарант Конституції, але він ще й має бути дипломатом.
І він знову плює в колодязь, з якого ми всі п'ємо. І я от через це найбільше зараз засмучена.
А ви впевнені, що він розуміє, що він робить? Слухайте, я не хочу зараз говорити якихось жахливих речей, але мені здається, він взагалі не усвідомлює, що він робить. Ну, слухайте, навіть Янукович, який там по пеньках стрибав всім наспіх, але і він розумів наслідки певних дій. І він розумів, що коли він десь там вчихне в Сочі, то Азаров заявить про приостановку угоди про асоціацію, а це виведе людей на вулицю. Навіть Янукович це розумів. Зеленський, мені здається, взагалі цього не розуміє. Ним маніпулюють хто хоче. Ще раз кажу, ну це, знаєте, це слабке пояснення, тому мені всі скажуть, а при чому тут маніпулюють? Він відповідальний за все. Я сам про це говорю. У нас немає ніякого Єрмака, його в природі не існує. Він завгосп. Він виписаний в Конституції, знаєте як? Він не є органом влади. Взагалі, ніхто в ОПі не є органами влади. Там написано, що президент в межах фінансування на свою посаду має право створити, а має право і не створити, а просто найняти десь на стороні консалтингову групу, має право створити структури, які займаються допоміжною і консультативною діяльністю. Все. Завгосп і консалтингова контора. Більше нічого. І тому за все відповідатиме все одно Зеленський. А те, що йому сидять і нашіптують, і кажуть, он на Байдена ще трошки натиснути, і там у нього погана ситуація, а ти ще натисни на нього, йому доведеться поступитися там, а ми зараз он підіграємо знову з Трампом, а ми там знайдемо якийсь спільний вихід, все. Ну, я розумію, вони провокатори, ну, вони кроти. Ну, слухайте, в нас та довго до війни стільки було публіковано доказів, я їх не беруся перевіряти. Ну, якби вони були неправдою, там би були прямі спростування по пунктах, жоден пункт не спростований. Про Казбека, про Михалича, що ми не пригадуємо цього всього. Ну, а що, Татаров не є найближчим поплічником Портнова, ну хіба ні? А Смірнов, а інші, ну там вся ОПА, ну вся, крім хіба що Сибіги, який просто кар'єрний дипломат, вся інша, ну це ж все кроти, це ж все агентура. І звичайно, що вони готують відповідні матеріали. Так вони мусять враховувати, є Збройні сили України, є народ, який не простить. Все. Зраду 24 лютого ще довго будуть потім відпльовувати кров'ю. Після війни, не зараз, зараз ні до чого ніхто не закликає. А от те, що було до того, що буде після того, вони мусять грати в гру, яку вимагає від них народ України. Все. Але, а зіграти, підгадати. Ну от поясніть мені, як можна зіграти на демарш проти федерального канцлера Німеччини Штайнмаєра в той момент, коли Німеччина розвертається в бік України. Це відбулося в березні місяці.
Плювок в обличчя всій німецькій політиці, правлячій партії і канцлеру. Звичайно, що Німеччина загальмувалася. Ну як можна давати наказ послу розказувати про німецького канцлера, що він ліверна ковбаса? 2,5 місяці ми втратили ключового союзника в Європі, який не допомагав, а все гальмував. Зараз ми бачимо, уявіть собі, що півроку назад Німеччина робила б те саме, що робить зараз. Але хтось в вищому керівництві спеціально написав це Зеленському, спеціально йому прошукав. Розкажи це, а в Україні це народу сподобається, в нас Штайнмаєра не люблять, він же ж там то, він Північний потік 2 пропагував. І Зеленський: о, все, от я зараз шашечку на гало і дам. Знаєте, він, от як в тому фільмі «Сам удома», як там було те французьке слово, інкомпетент, нонкомпетент. А хтось то йому це вкладає в голову, а те, що він пішов в президенти, будучи до цього абсолютно не готовим, а те, що він за 3 роки нічогісінько не навчився в дипломатії, вибачте, оце і буде його особиста відповідальність. Там Татарова чи Єрмака, якщо колись хтось буде десь судити, то тільки якщо їх спіймають за тому, що вони на тому мали якусь фінансову вигоду особисто, або десь з Росією щось підписали. А ні за що інших судити не будуть. Вони ні при чому. Винуваті тільки виключно ті, хто сидять з офіційними владними повноваженнями. І тому, ну, на мій погляд, оце, що робиться зараз проти Байдена, це робиться навмисно для того, щоб зіпсувати відносини з Америкою, підкинути додаткову поживу республіканцям і послабити позиції самого Байдена і знизити в нього бажання серйозно допомагати Україні. Згадайте кілька прикладів. Знаєте, я ж не злопам'ятний, я просто злий, пам'ять в мене добра. Я ж пригадую ті деталі, як спочатку Америка казала, от війна почалася, Україна таки включилася, перемагає, о, ми зараз заарештовуємо всі російські активи, вони будуть конфісковані на користь Україні. Після того Україні починаються робитися якісь дикі речі, влада витворяє казна що, ота з нашими союзниками неприємні якісь речі, заяви антинатівські аж сипляться, аж тріщить від них. І Байден каже, та знаєте що, пішли ви, Америка має хороший імідж доброї країни для інвестування. Якщо ми ті конфісковані в Росії гроші віддамо Україні і просто заберемо їх, відберемо, ми дістаємо послаблення іміджу, до нас менше піде грошей, ми втратимо на цьому. Заради того, щоб нам тут плювали в обличчя, ми маємо жертвувати своїми інтересами? Ні, ми не будемо конфісковувати ті гроші. Трошки стишилося. Байден подзвонив Зеленському, пригрозив, добре пригрозив. Вже про це все всі визнали, що розмова була на високих тонах і що він йому пояснив, що треба трошки навчитися бути вдячними. Це ширше розшифровується ця фраза, я не знаю, чи Зеленський зрозумів. І після того стало тихо. І Байден знову каже, о, ми таки ті гроші віддамо Україні. І тут починається нова історія. Республіканцям підігрують, закидують якісь історії, ламають антикорупційну систему, ну, по САПу, витиснули з них, так тепер НАБУ ламають, тепер інші речі пішли, кругова порука по корупціонерах. І знову Америка починає нас дивитися і думати, а Якого біса ми їм допомагаємо? Ми могли спокійнісінько, не тратячи ті гроші, за два рази дешевше, укріпити східний кордон НАТО в Польщі, Латвії, Литві, Естонії, прийняти Фінляндію, якщо б вона тоді б захотіла чи ні, там укріпити дуже добре всі кордони, з Туреччиною полагодити і мати кордон, куди Росія б ніколи не посунулася. А ми втягнулися в Україну, тратимо десятки мільярдів доларів і під що? Щоб там збудувати нову Білорусь? Це ж теж виникає. І от тому ті зараз заяви, які йдуть, ну вони дуже провокативні, вони дуже небезпечні для України, не для Зеленського. Було б добре, якби тільки для Зеленського. Знаєте, якби Америка зробила принципом таким: ти мене вдарив, я тобі дав шляпаса в відповідь. Дуже просто, б'ють по найболючішій точці. Яка найболючіша точка Володимира Олександровича? Оманські рахунки. Засвітили один рахунок. Просто засвітили. Реквізити виклали від незалежних блогерів, абсолютно, скинули комусь. От мені б скинули, я б засвітив, і вся преса б написала про нього. І все. І він би мовчав. Але в Америці так не звикли. Там розуміють відповідальність. Народ обрав президента, народ за нього відповідає, держава за нього відповідає. Президент натворив справ, держава за них має відповісти. Причому тут президент? Народ його обрав. Коли ви дуже добре знаєте відповідь противника, спровокувати його на ту відповідь, яка буде йому дуже неприємною, невигідною, і йому не хотілося б її зайвий раз повторювати, поставити його в тупу ситуацію, це теж варіант, це зовсім непогано. Знаєте, це нагадує дуже старий такий примітивний американський військовий анекдот. А я хочу нагадати, американська сьогоднішня правляча верхівка – це все-таки люди, які десь колись переважно служили в армії і мали причетність до певних воєн тоді ще, від Другої світової починаючи, в'єтнамська, південно-корейська і тому подібне. Так от, збили літак десь над Тихим океаном, льотчик викинувся, плаває в тому своєму жилеті, а там же ж передбачений свисток теж в комплекті. От він плаває і свистить. Появляється акула, дивиться на нього людською мовою, каже: а ти чого свистиш? Щоб мене почули. Ну, тебе почули. Задоволений? Оце приблизно, отак Байден міг би зараз пояснити Путіну. Ну, ти свистів, ти досвистівся, задоволений? Тобі дали відповідь. З тобою не розмовлятиме ніхто, доки ти не капітулюєш. Чому капітулюєш? Тому що насправді Путін для себе створив неймовірно невигідну ситуацію. Я, до речі, у вас ще в ефірі теж на каналі, на телевізійному, якраз і відзначав тоді, що для мене дуже дивна обставина, тому що Путін не давав себе ніколи загнати в глухий кут. І те, що він зробив в вересні з цими анексіями, з визнаннями, записаними в Конституцію, це фактично відсекти себе від будь-яких шляхів відступу. Це для нього не типово. Він цього не робив, це не його кроки. Тому в мене виникало навіть питання, Путін взагалі це ще Путін, чи це вже якась підмінка під нього, замість нього, тому подібне. Але Після того, як він ці території назвав своїми, офіційно записав, звідти відступити – це є капітуляція. Давайте виходити з його позиції. Вони он там за Харківщину, яку ще не встигли записати до себе вереск, який підняли на болотах, а за Херсон там взагалі вже по очі стояли. А тепер уявіть собі, що доведеться покидати все. Причому покидати без бою для того, щоб сісти за стіл переговорів з Байденом і про щось домовитися. Ні, Путін цього не хотів. У Путіна є єдине бажання – добитися перемир'я зі статусом кво. Ну, власне, вони цього і не приховують. Вони хочуть терміново припинення вогню, фіксація на певний час тої лінії, яка сьогодні є лінією фронту, як лінія розмежування. Тобто ось іде по Дніпру, потім іде туди по Запорізькій області, виходить на Донецьк, от проходить там попри Бахмут. От ми всі там лишаємося на своїх позиціях, ніхто ні на кілометр не зрушується, і ми там зимуємо тихенько. Ніхто ні в кого не стріляє, ну хіба що ми, москалі там, ми ж москалі такі паршиві люди, ми ж любимо пострілювати, от всі були перемир'я, але завжди вони стріляли. Але так ніхто не стріляє, ніхто нікуди не просувається, тому що вони бачать, що взимку вони можуть втратити більшість тих речей, які вони отримали в лютому, в березні завдяки зраді, відвертій зраді, тому що завоювати вони в Україні не змогли практично нічого. Все, що вони отримали як зраду, вони захопили, і потім вони крок за кроком, ми їх звідти вибиваємо, уже скоро буде їх рік, як вибиваємо. От до того, як буде рік, імовірно, що в них не залишиться цих територій, які вони тоді зуміли отак просто собі зайняти, отримати як в подарунок, не будемо називати від кого. От за цих обставин, ну, йому терміново потрібно щось зробити, щоб дістати передишку. Перше, в них нема нормально підготовленої зараз армії. Вони кидають цих шмобіків як гарматне м'ясо. Ті їхні нові частини, ну, власне, не частина, а нове поповнення, воно не скоординовано з командуванням. Командування їх не розглядає як людей, а вони не сприймають командування. Якщо вони можуть, вони готові там перестріляти своїх офіцерів, а їхні офіцери їх просто відправляють на смерть без жодної тактичної цілі. Їм треба визначити тактичні і стратегічні цілі операції, їм треба перегрупування зробити, їм треба хоч чогось навчити цих людей, яких вони будуть кидати в бій. Ну, нарешті їм треба залагодити. Оце, що вони пробують зробити в Білорусі, але не встигають, тому що їм моментально тих людей доводиться забирати і кидати, заповнювати під Бахмутом їхню м'ясорубку, де їх перемелюють Збройні сили України, перетирають порошок кожен день кілька сотень людей. От вони завозять в Білорусь, білоруські офіцери починають їх чомусь вчити, вони вчитися не хочуть, тому що вони ж на білорусів дивляться як на младших братів, а ті ними починають командувати, вони їх посилають, там бухають, але все одно за півроку їх можна було б чомусь навчити. Плюс до весни у них буде досить серйозне підкріплення, яке вони клянуться, що вони в бій не пустять, але точно пустять. Це 120 тисяч нинішніх осінніх призовників, строковиків і десь більше 100 тисяч тих, яких вони призивали весною, і яких вони не кинули в бій. Ну, спочатку кинули, а потім таки забирали, тому що це підняло шум в країні. І вони цілком можуть їх до весни, чи оголосивши військовий стан, чи змусивши їх підписати контракт, сформувати. Ну, 250 тисяч вони не сформують, але сформувати до 100 тисяч армію з вже готовими батальйонно-тактичними групами, злагодженими, які будуть за зиму злагоджені реально, підготовлені до ведення в бій, вони можуть. От вони розраховують, що 300 тисяч мобіків їх не врятують, а от 150 тисяч більш-менш підготовлених строковиків – це може бути те, що може десь прорвати фронти. І тому їм дуже потрібно, щоб зараз не вигоряла їхня військова сила, щоб вони зараз не втрачали позиції. Ну от ми за зиму їх посунемо, і їм доведеться все починати з нуля. От вони це розуміють, і в Путіна дуже хочуть застабілізувати фронт на певний період, щоб ми не наступали, щоб нас хтось примусив, щоб ми не наступали. А всі кажуть, ну слухайте, ми ж всі тут в Європі дуже любимо мир, але на Україну ніхто тиснути не буде. А якщо раптом Україна дуже сильно полюбить мир, то терміново в Україну прилетить або Ентоні Блінкен, або прем'єр-міністр, ну вже не Джонсон тепер, а Сунак, і дуже чітко пояснять Володимиру Зеленському, чому саме зараз, саме в цю хвилину мир не треба любити. Ну а взагалі відкриття року – це Олаф Шольц, який веде політику просто прекрасно. Я скажу маленьку детальку, він би вів цю політику ще влітку, якби наші дорогенькі провокатори не зробили все для того, щоб Німеччина не стала другом України. Ну, слава Богу, їм не вдалося.